Е, Всім привіт!
Привіт, друзі!
Е, Не так давно ми з Тетяною знімали е, відео про рибалку в Іспанії, а е, на днях мені е, написали коментар, мене спитали, як отримати дозвіл на рибалку. І мені потрібен, був потрібен якийсь час, щоб зібрати якусь інформацію. Зараз я вже приблизно розумію всі правила, всі там якісь тонкості, як це все робиться тут. Ну, і тому я вам зараз всім розповім, як хто додивиться це відео до кінця, буде знати, як, яка рибалка дозволена, де можна рибалити, що треба, які там штрафи за порушення там, і головне, де можна взяти цей дозвіл на риболовлю. Ну і так, не будемо зволікати. Поїхали, да? Значить, е, ну, ви, наша інформація більше буде дотикатися Каталонії, тому що ми тут в Іспанії, в Лорет-де-Мар, і я збирав ці відомості відносно цього узбережжя. Ну, але я не думаю, що в Іспанії десь там о, якась дуже велика різниця в інших е, місцевостях, але я все ж раджу там, якщо хтось буде рибалити там в інших, там Андалузії або там в країні Басків, то треба там звертатися до локальних цих мереж і шукати там інформацію більш щегули, якісь щегули там. Але головне, значить, в Іспанії рибалка дозволена, дозволена рибалка в морі, дозволена рибалка на водойомах внутрішніх і підводна рибалка теж дозволяється, але всі ці види рибної ловлі, вони потребують ліцензування, треба брати ліцензію. В морі дозволена рибалка як з берега, так і з човна. Так само і на внутрішніх водойомах, і подводна рибалка теж. Але є якісь щегули, про які ми зараз із вами поговоримо. Ну, почнемо спочатку. Ну, рибна ловля з берега. Рибна ловля з берега дозволяється. Можна мати е, дві вудки і на кожній або два спінінга, на кожному спінінгу не більше трьох гачків. Це такі правила. Стосовно снастей, якщо ви будете рибалити з човна, така сама регуляція, тобто можна мати дві вудки на чоловіка і можна мати по три гачка на кожній цей, на кожній вудці. Да? Забороняється, якщо відносно рибної ловлі з підводної охоти, так, так званої. Да? Вона теж дозволена, не, не можна, правда, ну, полювати десь на пляжах міських, де люди купаються, але в таких інших місцях це можна робити, тільки забороняється використання аквалангів або інших якихось приборів для дихання. І е, можна тільки використовувати рушниць, рушницю для підводного полювання, ну, власне, мастка, ну, такі от речі. От. Є е, у них е, особливі такі е, е, щегули відносно е, е, ну, великості, яку рибу можна ловити, яку риб, на яку рибу можна полювати. Тобто розміри риб, вони теж у них оговорені. І це треба, е, ну, на це треба звертати увагу. В деяких е, случаях е, треба буде звітувати про той, про той улов, який ви піймали. Ну, але це більше стосується для тих, хто займається промисловою рибалкою. Так, для риб, ну, для риб, рибної ловлі такої, ну, індивідуальної, вона не, ну, не, не потрібна це. Де можна рибалити? Карта зон рибної ловлі, де її можна побачити. Ну, по-перше, є адміністративний сайт, на який я дам ссылку в кінці цього відео, от на якому можна знайти карту, які місця, в яких дозволяється рибна ловля. Існують мобільні додатки. Так само можна погуглити в інтернеті, спробувати заладувати собі на телефон якийсь мобільний додаток, який теж буде вам повідомляти, в яких місцях можна ловити рибу. Е, да, перевірити можна в цьому мобільному додатку.
Перевірити можна тут.
Заповідні території. Є заповідні зони, де є заповідники, в яких рибна ловля заборонена. І на цих картах вони позначені, то, то ну, це обов'язково треба бачити.
Звертати увагу.
Да, на це треба звертати увагу. Да. Які види риб заборонені до вилову? Ну, є такий лист, цілий список риб, які заборонені, вони теж їх можна знайти в цих інтернет-ресурсах різних. От. І про це треба знати. Ну, наприклад, в річках і озерах заборонено виловлювати європейські вугря. От. Деякі місцевих, в деяких місцевостях заборонено ловити лососєвих. У морських водах можуть перебувати під охороною якісь певні види акул, скатів та рифових риб. От.
Мінімальні розміри. Тут їх дуже багато, я так трошечки вам назву, але отут, ні, тут у мене Таня сидить, отут з цієї сторони буде цілий ліст на екрані, я його потім поставлю на е, мінімальні розміри риб, які можна виловлювати, дозволяється. Ну, наприклад, морський окунь двадцять сантиметрів, е, мерлан двадцять сім, сардіна одинадцять, кефаль двадцять сантиметрів, тунець тридцять кіло або метр п'ятнадцять, лаврак двадцять п'ять сантиметрів. Риби, які у прісноводних водойомах, це щука сорок п'ять, форель двадцять два сантиметри, короп тридцять сантиметрів, судак сорок, окунь зазвичай вісімнадцять сантиметрів, звичайний окунь вісімнадцять сантиметрів. Якщо ви будете, ви повинні до цього звернутися уважно, тому що всі ці правила, вони не просто так. Ви можете, якщо ви будете їх порушувати, то ви можете потрапити під штрафи і е, дуже серйозно.
Тут є така рибна інспекція.
Да, є рибна інспекція, вона періодично їде. Ми бачимо так, от їздять, контролюють тут. В берег катер ходить і весь час щось контролює.
Контролює катер
От. Е, скільки коштує ліцензія на рибну ловлю? І так, річна ліцензія на морську рибну ловлю коштує дванадцять-п'ятнадцять євро. Ліцензія на п'ятнадцять днів коштує п'ять-сім євро. Ліцензія на рибну ловлю у внутрішніх водах річна коштує теж дванадцять-п'ятнадцять євро. На підводну охоту річна ліцензія коштує приблизно тридцять-тридцять п'ять євро. Для іноземців або для людей-туристів, хто приїжджає на якийсь е, певний такий короткий відтінок, ну, можна дістати ліцензію, яка коштує там на кілька днів буде вона, і вона буде, ну, теж значно дешевша. Ну, а тепер штрафи, які е, ну, будуть налагатися за порушення е, цих е, правил.
за порушення.
Ну, щоб уникнути цих штрафів, я вже сказав, треба краще брати ліцензію і якось ознайомитись на інтернет-ресурсах з правилами місцевості, в якої ви збираєтесь ловити рибу, і виконувати ці правила. Ну, але тим не менш, е, значить, якщо ви будете ловити рибу без ліцензії, то і вас піймають на цій е, всій ситуації, то ви зможете заплатити штраф від шістдесяти до трьохсот євро, євро в залежності від того типу рибу, яку ви будете ловити.
Якщо ви перевищите ліміт рибної ловлі, тому що є ліміт на кожну людину, скільки можна виловити риби в день. Це теж треба на це зважати увагу. Тобто не можна ловити скільки завгодно, а є ліміт, тобто є мінімальна кількість, яка дозволяється для вилову. Так от, якщо ви перевищите цю кількість, то вам штраф обійдеться від ста до шестисот євро. Ліміт лову риби в Каталонії залежить від того, від місцевості і того типу риби, яку ви е, будете ловити. Але загальний ліміт – це п'ять кіло риби на людину в день. Тобто ви не можете виловити більше, ніж п'ять кіло риби. Великі риби, які е, ну, важать більше п'яти кіло, то дозволяється залишити таку одну рибу, якщо вона у вас попалася, вам так повезло, і ви таку велику зловили, її дозволяється залишити. Але тоді, якщо ви таку одну зловили, то це ваш ліміт на день і більше ловити не можна. Прісноводна риболовля, та сама регуляція, п'ять кіло риби на людину в день. Підводна рибна ловля, так само п'ять кіло риби на людину в день. Це треба е, ну, знати і пам'ятати. Є винятки, е, можуть бути ліміти перевищені, якщо ви будете приймати участь в якихось змаганнях риболовних. Ну тоді, да. Але так, якщо ви будете ловити для себе, для дому, то ви повинні е, дотримуватись цих лімітів. Рибу, вилов забороненої риби, як я вже казав, що не досягла мінімальних розмірів. Якщо ви виловите захищені види риби або рибу, що не досягла мінімального розміру, то розмір штрафу може сягати, сягати від трьохсот до трьох тисяч євро. Це в разі, якщо ви виловите якусь дуже рідкісну рибу, яка е, ну, охороняється законом. Використання заборонених снастей або методів рибної ловлі. Заборонені снасті – це сіті або електричні пристрої для оглушення риби. Це може призвести вас до штрафу від шестисот до трьох тисяч євро, а у деяких випадках також може бути конфісковане ваше обладнання. Якщо вас зловлять на рибній ловлі в заповідних зонах, прикордонних парках або в захищених територіях, штрафи можуть бути дуже високими від одної тисячі до шести тисяч євро, а у важких порушеннях навіть ви можете потрапити до суду. Підводне полювання заборонено в зонах або без ліцензії. Порушення цього правила, таких або вилов риби без ліцензії, вам може обійтись від трьохсот до трьох тисяч євро. Інші порушення, наприклад, риболовля під час нересту риби або порушення правил охорони навколишнього середовища, можуть привести до штрафів, розмір який буде залежати від конкретного випадку.
Так що е, слідкуйте, будьте обережними, вивчайте правила, не порушуйте.
Не порушуйте.
Ну і на кінець, ті, хто нас додивився до цього моменту, ізюмінка, де ж взяти цю ліцензію на, на рибну ловлю. І так, ліцензія на рибну ловлю дається в Каталонії через офіційний портал. Портал називається GenCat. Отут буде ссылка, ні, тут знову тут Таня в мене сидить, перепрошую. Тут буде ссылка на цей портал, я зроблю інтернет ссылку на цей портал, де можна знайти. Значить, вам треба зайти на портал GenCat, і через нього можна подати заявку і отримати ліцензію на рибну ловлю. У риболовних магазинах та спеціалізованих кіосках так само можна ну, взяти заявку на взяти ліцензію на рибну ловлю. І в деяких случаях можна запитати навіть в відділеннях, поштових відділеннях, вони теж іноді видають ліцензії на е, рибну ловлю. Ну, от і все. Тобто, все, що я накопав, все, що мені вдалося знайти про рибну ловлю. Тепер ви, якщо дослухали це відео до кінця, ви повністю, ну, як то кажуть, якщо ти знаєш, то ти вже є вооружен, да, забезпечен і можеш безпечно займатися рибною ловлею, не переживати, що тебе хтось
А якщо вас це налякало, йдіть до магазину і купіть
купить рибу в магазині. Да? Якщо вам це страшно, якщо ви не боїтеся якихось переслідувань, але не впевнені в собі, то йдіть до магазину.
кілограм сім євро, можна купувати гарну рибу.
Дуже гарно. Да.
<laughs>
Да, можна купувати дуже широкий вибір, приходити без всіх всіх хлопот.
Да, зранку дуже свіжа.
Зранку либо більше, до вечора. Ну, всі магазини, які продають рибу, вони продають рибу. Вони не беруть великі обсяги риби, як правило, їй так буває так, що якщо ви прийдете там під закриття магазину, то там можуть бути якісь мушлі, ракушки, там щось таке, а риби такої гарної риби вже не буде.
Ну, риба невелика, да.
Да, гарної риби не буде. То все,
А така свіжа виловлена зранку дуже гарна.
да. Ну, Таня ловить в магазині. А я полюбляю її їсти з магазину, теж дуже гарно.
Свіжа.
Ну да, ну на тій веселій ноті будемо закінчити це відео. Маємо надію, що вам це сподобалося і що ви е, додивилися нас до кінця і е, не забудете поставити лайк, підписатись на канал, якщо не підпишетесь. Ну і безумовно ми запрошуємо вас, да, пишіть запитання, і безумовно ми запрошуємо вас доєднатися до наших е, спонсорів і стати спонсором нашого каналу.
Пишіть запитання.
Ми будемо вдячні, хто стане нашим спонсором. Умови можна подивитися у нас під відео, натиснувши кнопочку «Спонсорство» під екраном.
Цього літа.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо за увагу. До побачення. Пока-пока.